Зруйновані корпуси дитячої лікарні «Охматдит» відбудують. На це гроші збирали і українці, і великі бізнеси. От тільки компанія, яка виграла конкурс на ремонтні роботи, викликала питання у журналістів-розслідувачів, ну а потім і у Міністерства охорони здоров'я. Що не так із переможцем тендеру та що із відбудовою лікарні буде далі, розповім у «Несеться». Нагадаю вам, Росія атакувала Охматдит у Києві восьмого липня. Внаслідок цього ракетного удару в лікарні пошкоджено п'ять корпусів. Повністю знищено корпус токсикології, постраждали десять хірургічних відділень, п'ять онковідділень, операційні блоки, дві реанімації тощо. Ви, мабуть, пам'ятаєте, що після атаки великі бізнеси оголосили, що виділять гроші на відбудову. Українці також долучилися до збору коштів. І тепер ключове. Гроші, зокрема, збиралися на рахунок благодійного фонду, а не лежали на казначейському рахунку. Відтак, аукціон на системі «Прозоро» не був обов'язковим. Це система, де перемагає найдешевша пропозиція і на якій можна відстежити, як компанії торгувалися. Так ось, тендеру у системі «Прозоро» не було. дев'ятнадцятого липня благодійний фонд «Охматдит. Здорове дитинство» оголосив тендер на ремонт лікарні на комерційній платформі. Був публічний конкурс між компаніями. І участь у конкурсі взяли чотирнадцять будівельних компаній України. Переможця обирала робоча група Охматдиту та представники благодійного фонду. Переможцем стала компанія «Буд Технолоджі» і їхня пропозиція у понад триста сім мільйонів гривень. Але виявилося, що близько десяти будівельних компаній, які брали участь у тендері, пропонували виконати роботи за значно нижчу суму, і цифри коливалися від сорока двох до двохсот вісімдесяти шести мільйонів гривень. Такі розбіжності виявили розслідувачі проєкту «Наші гроші». Також вони сумнівалися, що переможець тендера має відповідну техніку для проведення ремонтних робіт.
Тендерах в Україні такої шаленої конкуренції, ну, <laughs> навіть не пам'ятаю, чи взагалі я бачив колись таке чи ні. От з півтора десятки щось в мене є таке впевнення, що можна було б обрати ефективно і швидко. Єдине просто, чого не хватало, це от е, тієї прозорості е, при обранні підрядника, якої, на жаль, не було в діях благодійного фонду Охматдиту. Вони абсолютно прозоро зібрали ці пропозиції, а потім абсолютно непрозоро вибрали оцю фірму, там одна з найдорожчих просто пропозицій, яка була.
Чому взагалі треба було реалізовувати відбудову через благодійний фонд «Здорове дитинство»? Тут трохи роз'ясню. Цей фонд створений два роки тому для того, щоб вирішувати ті фінансові питання, які лікарня не може закривати самостійно. Гроші з фонду спрямовували, зокрема, на медичне обладнання, благоустрій лікарні та персональну допомогу. І основна причина участі фонду у відновленні лікарні зараз – це оперативність.
І наша команда, і я ініціювали проведення щонайшвидшого відновлення цього нового корпусу, де зараз сконцентрована основна допомога хірургічна.
восьме липня це було страшенне горе для України, але ж в той же час ви зібрали неймовірну кількість коштів на рахунках фонду. І було прийнято рішення про те, що оскільки у лікарні Сума була зібрана менше, прийнято було рішення по відновленню нового корпусу. І це теж дуже важливо, чому був обраний фонд. Це перше, на фонді було достатньо коштів для відновлення цього корпусу. По-друге, це час.
Зрештою, сьогодні питання тендеру відкотили назад. Під час брифінгу міністр охорони здоров'я заявив, дійсно, компанія, що претендувала на реалізацію проєкту, ймовірно, не має необхідної техніки для робіт. Тому тендер скасують і проведуть його вже на платформі «Прозоро» протягом одного-двох тижнів.
Благодійний фонд перераховує ту суму коштів, яка зібрана після восьмого числа, восьмого липня, на рахунки Охматдиту безпосередньо на казначейський рахунок. Ми створюємо ревізійну наглядову раду по використанню цих коштів і подальшого руху.
Про які суми взагалі мова? На благодійний рахунок самого медичного закладу надійшло триста дванадцять мільйонів гривень, на благодійний фонд – триста сімдесят вісім мільйонів. Також через платформу Юнайтед двадцять чотири зібрали триста двадцять мільйонів гривень. Ще сто мільйонів виділив український уряд. Ну і також уряд Литви перерахував один мільйон доларів, і Німеччина заявила про намір виділити десять мільйонів євро. Тож очевидно, що будемо стежити і за цією новиною надалі та тим, як будуть використовувати зібрані кошти на відбудову дитячої лікарні «Охматдит».